Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Не встигли ми розібратись в нових термінах булінг і аб'юз, як Верховна Рада вводить нове поняття в трудове законодавство – мобінг. Якщо коротко своїми словами, то це цькування на робочому місці. Сьогодні будемо говорити про те, що мені подобається, що мені не подобається в цьому законопроєкті, що чекає роботодавців, що чекає працівників. А перед тим, як ми про це поговоримо, я нагадую підписатись на мій YouTube канал, поширювати відео, щоб більше людей могли його бачити. А ми повертаємось до законопроєкту п'ятдесят сім сорок вісім, який Верховною Радою вже проголосований за основу. І цим законопроєктом передбачається внесення змін в одинадцять статей Кодексу законів про працю і дві статті Закону України про колективні договори і угоди. По-перше, цей законопроєкт визначає само поняття мобінг. Законодавець визначає мобінг, цькування, тобто діяння роботодавця або окремих працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження гідності та честі працівника, його професійної ділової репутації у формі психологічного та або економічного тиску. Далі визначається, що таке психологічний і що таке економічний тиск. Економічний тиск – це нерівна оплата за працю рівної цінності, безпідставне позбавлення частини виплат, наприклад, премії, бонусів тощо. Психологічний тиск – це створення ворожої, образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, нерівномірний розподіл навантаження задач між працівниками, що виконують однакову роботу, позбавлення працівника роботи без його звільнення, відсторонення працівника, нерівність можливостей для кар'єрного росту, безпідставний недопуск працівника на робоче місце і так далі, і так далі. Тут в мене запитань до законотворців немає. Ну, дійсно, на робочому місці ніхто не може піддаватися психологічному або економічному тиску. І якщо працівник гідно працює, то до нього має бути гідне ставлення. Надалі законопроектом визначається правовий захист від мобінгу. Під правовим захистом від мобінгу передбачається право працівника, який зазнав мобінгу, звернення до суду для захисту своїх порушених прав, з тим, щоб суд визначив сам факт мобінгу та його усунення, а також відшкодування шкоди, завданої внаслідок мобінгу.
Ну, тут у мене також немає якихось нарікань до цього законопроекту, тому що дійсно, якщо людина зазнала мобінгу, ну, її права мають бути відновлені. Але ось далі в мене виникають запитання, тому що, крім визначення понять, надання права захисту, цим законопроектом передбачається внесення змін в статтю сто п'ятдесят вісім Кодексу законів про працю, і ці зміни передбачають покладання на роботодавця додаткових обов'язків у вигляді. А далі вам цитую. Роботодавець зобов'язаний, зобов'язаний, наголошую, вжити всіх необхідних заходів для здійснення безпеки, захисту фізичного і психологічного здоров'я працівника, здійснювати профілактику ризиків, напруги на робочому місці. Я не зовсім собі уявляю, як це може бути реалізовано на маленькому приватному підприємстві. За які кошти приватний підприємець або керівник малого частного бізнесу буде реалізовувати оці всі заходи, і навчальні, і інформаційні, і ще там якісь, у таку важку економічну ситуацію, яка у нас в країні. І невідомо, в зв'язку з такою жорсткою війною, яку зараз проходить Україна, коли наша економічна ситуація покращиться. Це по-перше. По-друге, що таке розробити процедуру надання психологічної допомоги? Для того, щоб розробити таку процедуру, ну, потрібно мати спеціальні знання психолога або психіатра. Як звичайний роботодавець, який займається торговлею, виробництвом, науковою діяльністю, може організувати процедуру надання психологічної допомоги і що й розробити ці заходи. Но він не має спеціальних знань. Яким чином він це буде розробляти? Ну, якщо б в законопроєкті було зазначено, що якщо спеціальними фахівцями в психіатрії чи в психології, хто це має розробляти, напрацьовані такі методичні рекомендації, вони розроблені, і роботодавець має в своїй діяльності іми керуватись, от мені б це було зрозуміло.
А як людина, яка не має жодного стосунку до психіатрії чи психології, має це розробити? От я категорично проти цієї статті. На мій погляд, ця стаття покладає на роботодавця щось таке, що він взагалі не в змозі реалізувати в силу своїх можливостей. Мені здається, що перед тим, як приймати цей закон, все ж таки потрібно передбачити, які наслідки для працівника будуть в зв'язку з прийняттям цього закону. Чи дійсно він покращить стан працівників? З однієї сторони, мета цього законопроекту непогана – захистити працівників, це з однієї сторони, а з іншої сторони, будь-хто, хто стикався з прийняттям на роботу працівників, знає, який дефіцит в Україні гарного спеціаліста. А з іншої сторони, ну ми ж реалісти, ми розуміємо, в якому суспільстві ми зараз живемо. І ми знаємо, що протягом багатьох років корупція в нас була настільки велика не тільки в вищих навчальних закладах, де можна було за якісь кошти придбати собі диплом, а навіть у шкільних закладах, де таким самим чином отримувались атестати з гарними оцінками. І З Н О було введено не так давно. І тому ми отримали дуже багато молодих людей, які мають великі амбіції, але не мають ні належних знань, ні належних професійних якостей. Я, приймаючи на роботу працівників, я була свідком таких жахливих речей, як коли приходить людина, яка претендує на посаду головного інженера і не може сказати ані закон Кулона, ані закон Ома. Я була свідком того, як людина шукає роботу юриста, і в заяві прийняття на роботу, яка складається з трьох строчок, робить вісім помилок. І таких прикладів можна наводити дуже-дуже багато. До чого я це веду? Що не маючи належної освіти і належної фаховості, а маючи амбіції, люди приходять на роботу, вони не розуміють, що вони працюють погано, а сприймають це як їх цькування, що їм не дали премію, що їм там щось не доплатили, що їх заставили переробити цю роботу. Вони реально це так сприймають. І роботодавця почнуть виникати дуже багато проблем.
До чого це призведе? Роботодавці, почитавши такий закон, звичайно, будуть намагатися приймати людей або на дуже-дуже короткі терміни, або взагалі тих, кого можна не приймати в штат, співпрацювати з людьми, які знаходяться на фрілансі. А це, звичайно, і інший соціальний пакет для людей, це, звичайно, і інші можливості кар'єрного росту, і інші можливості обміну досвідом, і багато-багато всього іншого, від чого працівники можуть постраждати. Моє ставлення до цього закону неоднозначне. Я вважаю, що він, по-перше, не на часі, по-друге, дуже-дуже сирий, ну, занадто сирий, що він потребує багатьох правок. Сподіваюсь, що в такому вигляді, в якому він є, він не буде прийнятий, тому що я хочу, щоб закон, який буде прийнятий, захищав не тільки працівників, а й роботодавців від недобросовісних працівників. Я хочу, щоб всі сторони були захищені. На мій погляд, цей законопроєкт не захищає всі сторони. Слідкуємо за тим, як він буде проходити друге читання, про що я вас буду інформувати. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео, і все буде Україна!